Так, вітаю. Подивимося розклад, чи є на вас магічний вплив. Досить така популярна тема. Просять, пишуть в особисті. Так, хто дивиться нас? Якщо підходить вам розклад, дивіться далі. Якщо ні, значить не ваш розклад. Тут підходить чоловікові більше всього дивиться чоловік, цей розклад підійде. Ну, дивіться, щоб не було, а тут, як на вашу удачу зариться, є такі у вас недоброжелателі, які заряться на вашу удачу, але дивіться, книга «Життя у вас відкрита». Ви хазяїн своєї судьби. Так, добре. Хто дивиться ще раз розклад? Ну, дивлюся, що в деяких, не забуваємо, це загальний розклад, як я говорю, нас дивиться багато людей, що в деяких як підкосився грошовий канал. Щось проблеми з грошима великими, що треба їх десь вкладати, вони, як кажуть, уходять. Різко, неожиданно. Так, добре, хто ще дивиться цей розклад? Дивиться людина, в якої жінка, в якої зав'язалися таке кохання скрите, ну, тобто відносини по лісі, тобто скриті відносини, початок якихось, ну, тобто це можуть бути як таємні відносини, так і треугольники. Так, ну добре. Давайте тепер подивимось, якщо підходить діагностика, дивіться далі, чи є на вас негатив. Карта рода випала. Що це на вас рід обіжається? Чи ви на рід обіжаєтесь? Думаєте, що він вас не захищає? А чому ви так думаєте? Ну, в деяких проіграється, що тут родичі на вас обіжаються. Так, а тут іде ізлічення. І освобождення, як я кажу, від прокляття. Да, тут у когось було родове прокляття, магія. По роду. Воно сняте. Бачите, сняте і захист стоїть. Так. Якщо хтось не знімав, то його треба знімати. Так, що ж, хтось дивиться цей розклад, і в нього, як кажуть, самобичування на кладбищі. Тобто, ну, я хочу сказати, хтось або часто ходить на кладбище і страдає там, ну, в прямому смислі слова. Тобто у вас якесь горе не відпускає. Так, добре. Давайте подивимось, є на вас негатив чи ні. Ну, тут проведена робота, я дивлюсь, чистка судьби, карми, я б сказала. Да. Тут добре спрацювало. Якщо хтось працював з воском, я дивлюся, чи ви, чи заказували, то тут чистка пройшла добре. Так.
Дивіться, проігрується, що тут є у когось суперниця. Я б сказала, кровна, по крові якось зв'язана у вас. Так, добре. Мужчина це скрива. Угу. І що цікаво, тут мужчині даже предупреждение якесь іде, зараз я подивлюся. Ну, я хочу сказати, мужчина це скриває, тому що він як під мороком. Це, походу, була проведена робота над вашим чи коханим. Якщо дивиться чоловік, то оморочка стоїть. Ви це вже предчувствуєте. Ви вже розумієте, що щось не те. Так, добре. Давайте подивимося. Угу. Зависть йде багато на те, на ваші желання. Зависть є, на ваші якісь дари, подарки. Можливо, да, з близького оточення, з ким спілкуєтеся. Люди бачать, як вам багато дарять. Так. Ну, подарками не обділяють. Так, добре. Тут, як получите, ви знаєте, тут проігрується, що деяким <clears throat> предупреждение прислухатися до свого ангела-хранителя, тут буде якісь вісті. Тобто якийсь знак вам буде даний. Це, як кажуть, без різниці, хто дивиться, чи жінка, чи чоловіку, що треба боротися, боротися. А ну, дивимось далі. З чорною кошкою, яка при власті. Угу. Чорна кошка, яка займає, тобто жінка якась займає вищі там должності, прив'язка сильна. Або це дивиться людина, яка має стабільна жінка, має силу, власть, роботу. Вона на роботі дуже сконцентрована, в якої розбите серце. Так, а що хочуть сказати їй карти? Угу. Що вона якусь інформацію не знає, в неї вона не може понять, вона, походу, не може понять. Так, а що ви не можете понять?
А походу вам і понімати вже не треба нічого. Тому що та жінка, яка розбивала серце, якась або старша вас, або розведенка, вона як війшла, і я хочу сказати, що вже стоять за нею, стукають. Вона вже не може так управляти, як раніше управляла в ситуаціях. Так, що ще хочу сказати? Розвал произошов якоїсь сущності, що на вас підцепляли, а підцепляли при випивці. Або з ким оце з цією жінкою ви випивали, і робився ритуал. Так, давайте далі ще подивимось. Хто це так злиться? Угу. А злиться якась людина, яка робила подклад. А чого злиться? То, що подклад злетів. Тобто, або убрали ви. Угу. І все зв'язано, я дивлюся, з картою влюблених, тобто з вашою парою. Ну, я дивлюся, тут ще якась поїздка або була, або буде у вас в парі. З парою ви поїдете. Ну, добра буде дорога. Під захистом, як кажуть, ви хорошо проведете время. Так, добре, давайте ще подивимося, які, ну, сплетні постоянні за вашою спиною. Якась одна розпространяє. На постоянні так і хочеться сказати, стабільно, стабільно. Угу. А вона розпространяє за це, що тут уже проіграється, що у деяких як прозріння произошло, що довго ви не могли понять, але тут уже людина дивиться з яснобаченням, можливо. Та неможливо, а яснобачення карта, що ви вже все вже ясно, хто, що. Та, ще проіграється такий варіант, що... Так, далі. Угу. Почистився. Я дивлюся, карта целителей. Целителя випала тут. Карта слонів. Це така крепка сім'я, на якій був крадник. Ну, крадник ми не будемо дивитися на що, на стабільність, можливо, заякорена, або на якусь таку заякорену ситуацію. Ну, він снявся завдяки сольовим чисткам ще, бачите, целитель. Або ви целитель виходите із сім'ї целителей, або ви зверталися, тут почистився крадник. Так. Це вже цікаво далі йде, що за зділка була. Угу. Декілька людей, які працюють під християнським егрегором.
Робили за великі гроші сделку, договор з нечистим. Угу. Ну, це їм отзеркалилося. Кстати, пішло їм безденежье. Тут робили ще вам на гроші. Тут я дивлюся, вже все відомо. Грязь поодлітала і пішов бумеранг. За це все. І бумеранг, як ми бачимо, у цій персоні брехливій, яка все могла рішати. Їй піде предупреждение. Уже пішло предупреждение, що трогать вас не можна. Вона сидить в страхі. Ви побачите, людина якась буде, можливо, прикидувалась вам другом, але вона буде сидіти. Це може бути і по роботі, кстати, або з якоїсь організації, в страхі. Вона не знатиме, що робити, розгублена, коли вас побачить. Так, дякую всім. Кому потрібна особиста консультація, звертайтесь, Телеграм, Вайбер. До нових зустрічей.